Я, можна сказати, із World of Tanks ще награв на артилерії, виріс, побажав собі теж. Почувствувати вже себе справжнім артилеристом. Артилерія – це боги війни. Ми виконуємо дуже багато роботи і від нас дуже багато чого залежить. Карематики застелені, лінолеум, зробили таку домашню атмосферу. Польська САУ Краб 2019 року дуже чудово себе показує в бою. Вона вже нас багато разів рятувала. Надзвичайно точна, надійна, особливо ходова система. Електроніка тут мені просто немає слів, саме найкраще, яка може бути. Навігація, ну і комфорт роботи тут теж є. Є електрочайник, обігрів, обдувка салону, кондиціонер. Перевага тут абсолютно в всьому. БК, спосіб зарядки тут напівавтоматичний, тут немає пороха при вистрілі саушки. Тут абсолютно ця саушка краще, ніж два стріли. БК у нас 40 снарядів, калібр 155 мм натовський. Один снаряд це, ну так, 15-20 метрів, другий снаряд прямо в ціль. Це будь-які американські, європейські, польські арси нас дуже радували. Один снаряд, одне попадання. З другого снаряду ми можемо знищити ціль.
До бою.
Ми відпрацювали планову ціль двома реактивними снарядами американського зразку. Надіюсь на точне попадання. Ми займаємося контрбатарейною боротьбою, але бувають такі цілі, що треба накрити піхоту ворожу, РСЗВ, їхні системи РЕП. Ну, взагалі, яку ціль дають, таку ми знищуємо.